Вчора у Києві відбувся великий антикорупційний форум, який буквально за кілька днів від початку його організації зібрав понад шість тисяч людей. Народний контроль був співорганізатором цього форуму. Ми б хотіли пояснити позицію, чому саме ми там були і які саме кроки ми виробили. Вчорашнє величезне дійство показало, що терпець у людей урвався, у них вже немає жодної довіри до влади. А влада, яка обіцяла виконати одну з основних вимог суспільства, вимог Євросоюзу про боротьбу з корупцією, насправді цю корупцію очолила, особливо в контексті уряду. І ми це вже зараз бачимо і по скандалах корупційних, і навіть по тому, як цими днями розглядається бюджет, які стрічки в ньому записані. І забігаючи наперед, можу сказати, що наша група «Народний контроль» за такий антисоціальний бюджет, поданий з величезними проблемними питаннями, поспіхом голосувати тут не буде. Що вирішили головне вчора? Вчора вирішили створити широкий громадський рух за очищення влади, тому що ця влада боїться лише людей. І тому важливо зараз забезпечити активний, легітимізований тиск суспільства на владу, яка насправді останнім часом просто загубила страх і совість в питанні боротьби з корупцією, просто цю корупцію очоливши. Тому ми далі будемо активно співпрацювати з громадянським суспільством щодо питань очищення влади, щодо боротьби з корупцією. І конкретні вироблені вчора кроки є першими позитивними сигналами до того, що суспільство готово відстоювати право України на нове життя. Я хотів би передати слово своєму колезі Андрію Антонищаку. Про наш план, вот він, до речі. О.
Доброго дня, шановне панство. По-перше, я дуже втішений, що вчора накінець-то відбувся форум, про який ми мріяли, про який дуже багато людей говорили, але ніяк не могли всі прогресивні сили зібратися на одній площадці. Вчора це відбулося. Що я побачив? Я побачив перше – молодих, перспективних, амбітних лідерів громадського руху. Я побачив молодих, можливо, не за віком, але за досвідом політиків. Показово, що жодного, фактично, жодного політика або масово політиків з великим політичним багажем, а можливо і тягарем, в тому числі і корупційним, не було.
Вчора були присутні наші всі представництва з обласних центрів, представництва політичної сили народного контролю. І вчорашній форум в черговий раз підтвердив: ті обіцянки, які народний контроль давав, ідучи на вибори, вони близькі людям. Ті пропозиції, ці наміри, які мав народний контроль, в тому числі вони вчора вилилися в тези антикорупційного форуму. Тому вчора відбулося, відбувся тільки перший крок. Наступні форуми повинні відбутися у Львові, Харкові, Одесі, Дніпропетровську, в ключових містах України. Люди на кінець-то і суспільство зрозуміли, дальше так жити не можна. Або ми поборемо корупцію, або ми залишимося без держави. Дякую, колеги.